Сьогодні ще поки що рано говорити про вихід з кризи. Про це ми зможемо констатувати тоді, коли будуть відновлені роботи у великих обсягах, коли буде здійснюватися робота на повному фронті. Але певні зрушення, позитивні зрушення сьогодні вже намічаються. УЄФА буде й далі здійснювати моніторинг ситуації у Львові, зокрема навколо стадіону. Я хотів би підтвердити, що станом на сьогодні іншого плану, тобто так званого плану "Б", щодо Львова в УЄФА не існує. Але все залежатиме від того, наскільки консолідовано буде працювати та команда, яка сьогодні працює на цьому проєкті, очолювана віце-прем'єр-міністром Іваном Васюником, наскільки буде жорсткий контроль за успішним перебігом цього проєкту. Ще раз хотів би підкреслити, що інших планів не виношується, але все залежить від міста Львова.